Сьогодні такий потужний виїзд. Ви вчора бачили, що зібрали майна на майже п'ятнадцять мільйонів гривень. І сьогодні у нас будуть в першу чергу пріоритетом десантні бригади. Це буде і двадцять п'ятка, і сімдесят сьома, і сімдесят дев'ята. І мені приємно, що до цього долучилися дуже старі і добрі друзі, наша вісімдесятка. Подзвонили наші побратими і сказали, що для пікапів, для бусиків дуже потрібні шини.
Автомобільні шини дуже важливі в нинішній час. Підрозділи виконують е, задачі на передній лінії. Систематичні обстріли наших підрозділів призводять до того, що пошкоджуються автомобільні шини. До двадцяти до тридцяти шин йде в день.
Коли до нас дзвонять, ми одразу ж відгукуємося. Тим більше, що для вісімдесятки це особлива приємність передавати. Я хочу передати вітання від вас особовому складу вісімдесятки, побажати перемог. Сьогодні вона виконує надзвичайно важливі завдання і разом до перемоги.
Дякую вам. Ви робите вагомий внесок в перемогу над Російською Федерацією.
Спасибі.
Дякуємо вам. Ви молодці. Ми всі вас любимо.
Спасибі, друзі. От задля цього варто жити. Ну, приймайте для самокатів, а і запрошуйте в гості.
Дякую.
Перемог. Спасибі.